Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ей! Ей, ви що тут робите?
Ой, е, вибачте, я. Я приватний детектив. Е, Ваш чоловік мене наняв, щоб я слідкував за вами, поки він в відрядженні.
Так краще він за своїм пузом слідкував, ніж за мною. Так давайте йдіть звідси геть. Взагалі-то своєму чоловіку я не зраджую.
Вибачте.
Тітя сказала. Блін, це знову ви!
Вибачте, я. Я подумав, що ви е, будете ховати свого коханця в шафі.
Я с... Я кажу вам ще раз, у мене нікого нема. Давайте валіть звідси.
Вибачте, вибачте. Це моя робота.
Хворий якийсь. Фух. Взагалі-то вбиральня у нас далі. В спальні ми б вас ніяк не могли затопити.
Я розумію, але тече у нас саме у спальню. Ой, ось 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 там, де ліжко у вас. Може, під ним щось.
Добре, зараз подивлюся.
Подивіться.
Здається, що все нормально. Я... А, ну, все зрозуміло. Я, я розумію, для чого він це робить. Я не знаю, як ви на це погодилися.
Янчик, блін, цей чувак дав мені бабки живі. Пойми мене по-людськи.
Ой.
Класика жанру. Зрада з сусідом. Тепер у мене є на вас компромат. І ваш чоловік дуже гарно заплатить.
Так, так, так. Ти мене спіймав. А може, ми можемо якось з тобою домовитися?
Ага, знаю. Ви хочете, щоб я зняв фотоапарат, і ви знищили все фото.
Я хочу, щоб ти зняв штани. А з фотоапаратом можеш залишатися. Я дуже люблю чоловіків з великим об'єктивом. Ну що, сонечко, ти роздягайся, я зараз прийду.
Ха-ха-ха. Це інша справа.
Я вже тут, мій зайчику.
А, ви хто?
Твоя фотомодель.
Ой! Класична ситуація. Зрада з сусідкою.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Кохана, ти як тільки сказала, що твій чоловік поїхав, я одразу приїхав до тебе як справжній супергерой. О, а що це на тобі? Вирішила пограти в п'ятдесят відтінків сірого? О, я! Я! А, я здогадався. Тебе викрав якийсь злодій, і ти хочеш, щоб я тебе врятував як справжній Джеймс Бонд. Кохана, я врятую тебе! О, о, тут лазери! О, фух, тут ріф з дикими тваринами! Ха-ха! Але я врятую тебе! Пдиш, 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 пдиш. Кохана, ось ми залишились вдвох. Треба зняти з тебе цей механізм. Але якщо неправильно веду пароль, ми обидва загинемо. Але я буду намагатися, бо це Джеймс Бонд. І він врятовує свою кохану, щоб почути від неї ті самі слова. Коханий, ти заслуговуєш на поцілунок.
Придурок, мій чоловік вдома.
Що? Містер Джеймс Бонд, я чекав на вас. <laughs> І якщо ви справжній Джеймс Бонд, то зараз ви стрибнете з дев'ятого поверху, і у вас не залишиться жодних подряпин, так?
Та який я Джеймс Бонд? <laughs> Я звичайний сантехнік Жека, гидкий коханець вашої дружини.
М-м-м.
Моя дружина могла закохатись лише в Джеймса Бонда. Ну тож, давайте.
Раз я не Джеймс Бонд, тоді я піду.
Стоять! Сьогодні вперше в історії Бондіани доктор Зло переможе Джеймса Бонда.
Тільки не стріляйте, я сам. Я сам. Я сам. Я сам. Я сам.
Тож ти, виходить, дівчина Джеймса Бонда.
Ні, ні.
А дівчини Джеймса Бонда гинуть після сексу.
А сексу не було.
Зараз буде.
Сонечко, заходь, відчинено.
Де він? Де він? Де він? Де? А, ось де він. Блін, сусідка, вибачай, у мене телек навернувся, а зараз фінал Ліги Чемпіонів.
А нічого, якщо зараз прийде мій чоловік, а я тут напівгола сиджу з тобою і дивлюся футбол.
Ну куди ти пасуєш? Ну он же вільний.
Я до кого зараз звертаюся?
Хто так грає?
А, ну все, зараз тобі торба. Коханий, мене тут гвалтують.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Зараз ніхто нікого гвалтувати не буде. Зараз всі мужики дивляться футбол. Який рахунок?
Блін, два нуль, де ти ходиш?
Та, блін, поки знайшов ту саму сусідку, яку ти сказав, пів під'їзду обійшов.
Хлопці, ви взагалі-то нормальні? А, зараз прийде і мій чоловік і повбиває вас обох.
Ні, не прийде. Якщо у перерві не прийшов, то вже до кінця матчу не прийде. Зараз всі нормальні мужики дивляться футбол.
Ну, або підсиділи когось чпокають.
Ага. Давай, давай! О-хо-хо-хо-хо! Е, ну куди ти лізеш? Мазило!
Ви взагалі нормальні? Я зараз тут перед вами майже гола стою, готова на все.
Готова на все? От, зганяй за пивом, будь ласка, ще чотири бутилочки.
Алло, коханий, а ти де?
Та пий вже! От дурило.
А, у відрядженні.
Блін.
А скажи, а, те...
На.
а тебе зараз нічого не здивувало? Добре, сонечко, бувай.
Хлопці, ну, мій чоловік буде завтра зранку.
Я.
Отже, ми можемо з вами розважитись.
Вау! Тобто ми ще й бокс подивимось.
Да!
Клас!
Сьогодні така заруба, який канал?
чотирнадцятий. О, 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 зараз він його нахерачить. Де?